Як ви вважаєте, те, що ми продовжуємо атакувати важливі об'єкти, які зараз задіяні у російському війську і допомагають армії окупантів вести цю криваву війну проти нашої України, впливають взагалі на ситуацію, зокрема і на фронті? І головне, оці удари зараз, які відбуваються на території Російської Федерації, чи можуть змінювати стратегію Кремля?
Ну, скоріше, ці їх удари вкладаються в реалізацію стратегії, причому двох стратегій по захопленню наших земель. Перша – захопити 4 області у відповідності незаконно зміненої їх конституції. І друге – це формування так званих санітарних буферних зон. І це по, так сказати, ведення бойових дій на землі в першу чергу. Хоча по буферним зонам вони планували це і дії проводять Харківська, Сумська область, до неї включили Чернігівську. Чернігівську поки не вистачає в них сил, але вони б'ють суттєво з повітря. От таким чином. А тепер по взаємопов'язаності, тут я з вами погоджуюсь, нанесення ударів по цим об'єктам, всім, що в першу чергу по воєнним об'єктам, це компанії, заводи, фабрики, які виробляють зброю на території Російської Федерації, а також все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами на підприємствах, які виробляють, зберігається де і транспортується до підрозділів частин Збройних сил Російської Федерації. І окремо нанесення ударів рівня тактично, оперативно по лінії зіткнення і через цю лінію формування кілзони і таке інше. Ситуація на фронтах у нас важка, і, на мій погляд, і це треба управляти цими процесами централізовано, що не відбувається. Чому саме? Тому що, хоча в нас назва Сил оборони України, а це значить, що і головнокомандуючий Сил оборони генерал Сирський, він повинен керувати всіми процесами і застосуванням, підкреслюю, засобів всіх силових структур. І якщо у нас важка ситуація зараз на фронтах, то частка засобів Головного управління розвідки, Служби безпеки України і так далі. Я не буду перераховувати, треба спрямовувати, концентровано збирати всі сили на нанесення ударів по важким ділянкам на наших фронтах, хоча б іноді. А так дуже важливо, безумовно, проводиться робота по нанесенню ударів вглиб території Російської Федерації, Крим, окуповані території, там об'єкти і так далі. Але є Періоди, коли дуже важко складається ситуація з урахуванням відсутності необхідної кількості військових у нас в підрозділів, низька комплектація. В зв'язку з тим, що економіка не переведена на воєнні рейки, і ми не виробляємо необхідну кількість тих же дронів, ракетного озброєння і так далі, і потім не підкріпляємо ці внутрішні зміни, зміни законодавства в стані війни, значить, треба концентровано застосовувати всі засоби. А так зрозуміло, що у нас видатні керівники були, особливо і ГУРа, і Служби безпеки України, вони проводили унікальні операції по-своєму, але ще раз підкреслюю, в стратегії ведення бойових дій, то чому вводиться на час війни посада главкома Сил оборони України? Не Збройних сил України, як зараз і виконує, ну і на полі бою, коли заходять від Національної гвардії, поліції, сили, то безумовно вони підпорядковуються главкому. Але це робиться по законодавству, виходячи з об'єктивних законів ведення війни, де повинна відбуватися централізація всіх ресурсів держави, яка обороняється. Україна – це людський ресурс, це фінансовий, озброєння, техніка і так далі. А от по застосуванню цих засобів, на мій погляд, тут не все так відбувається, тому що, ну, наприклад, зараз дуже важка ситуація, вона поглиблюється, загострюється на Гуляйполі. І тому треба на якийсь період, добу-два, допомогти всіми засобами нанесення ударів по максимуму, для того, щоб, ну, зупинити розвиток негативних подій, так скажемо. Ну і відставити, безумовно, агломерацію Покровська-Мирноградської, тому що якщо вона впаде, то дуже важке буде подальше. Значить, уже зараз важка ситуація Константиновки, Дружківки, а вони ще вже просуваються з Лиманського, Сіверського напрямку на Слов'янськ і Краматорськ. Тобто все рівно це треба ураховувати, і стратегічна лінія застосування засобів повинна бути єдина, і керівництво єдине.
До речі, пане Ігоре, коли ви кажете про економіку нашої країни, яка має бути переведена, так би мовити, на воєнні рейки, безумовно, ми розуміємо, що на даному етапі війни такої повномасштабної і кривавої, і, головне, такої страшної, яку розпочала Російська Федерація проти нашої країни, це вже має бути зроблено. Ну, це треба було і раніше зробити. Але як ви вважаєте, в чому тоді от основна проблема, чому ми досі не можемо це зробити? Чи тут політичне, можливо, є якесь рішення, чи, можливо, щось інше?
Безумовно, однозначно політична. Значить, дивіться, на початку 23-го року Це ж в комплексі мобілізація, економіка на воєнні рейки, і щоб це зсунути, значить, законодавство на рівні війни. Змінити додатково, тобто відповідальність військових і цивільних за виконання завдань по захисту нашої держави. Тут так, в широкому спектрі. На початку 23-го року главком Залужний говорив про те, що треба призвати, щоб вийти із кута от цієї війни часів Першої світової, значить, на виснаження, треба призвати 500 000. Яке людей? Який отримав він відповідь, що це може вивчимо, це може пошкодити бізнесам. Ну і взагалі такий підхід єрмаковський, я би сказав. І в зв'язку з цим це не було зроблено. І зараз на всі потуги, які намагаються зробити, рекрутинги два вже вести, це не до чого, тому що, ну, це треба робити, безумовно, але це зараз не спрацює. Тому що з кінця 22-го року інформаційна атмосфера в державі була сформована антимобілізаційна. Тобто підтримували і зараз є сайти, де вам нададуть послуги адвокати, будь-хто. Значить, проти, значить, ТЦК, де там ріжуть військових ТЦК, і реакції офіційної на це нема. Вбивають військових, ТЦК, це все проводять, що це бусифікація. Якщо не влаштовують, а це не влаштовує, тому що перефарбування з воєнкоматів на ТЦК нічого не дало. Сутність треба змінювати, тому що мобілізацією займатися повинна держава на чолі з президентом і урядом. А у нас перекладено на командування сухопутних військ. Юридично вони не мають права, тому і Драпатий вітіля пішов, і будь-якого там генерала ставлять, щоб якби використати його авторитет, а це не буде працювати, тому що нема підтримки і забезпечення відповідної діяльності. Тому наші підрозділи і частини укомплектовані там 30 і так далі відсотків, ну хтось, ну штурмові полки, вони комплектуються, наприклад, краще, але і втрати там, бо вони пожежниками працюють в зв'язку з цим на самих важких ділянках фронту. І це треба принципово змінювати, тобто виконати домашнє завдання. Так, якщо це робити стратегічного рівня це питання, то це буде знижувати рейтинг тої людини, яка буде це робити. Відповідає, зрозуміло, я вже назвав згідно нашого законодавства, подивитися, а як це вирішувати, так. Трудове, значить, перевод економіки на воєнні рейки, це означає введення, ну, це концентрація людей і фінансів на захист. І цього у нас в повному обсязі за 4 роки не здійснено.
А це означає, як приклад тільки, трудовий фронт, тобто громадяни залучаються на підприємства, це робила Америка, Другу світову, Британія, будь-які країни, які треба було вирішувати це питання. Трудовий, це значить, якщо не заводять, тому що рейтинг впаде, молодь 18-22 роки на фронт, хай воюють там 40, 50 і так далі, а вони ефективно не навоюють, бо різні спроможності, особливо, особливо по піхоті, от, то згідно, значить, коли економіка була переведена на трудовий фронт, то ці люди, вони би зайшли, якщо не на фронт, то на підприємства воєнної економіки. Це молодь, яка повинна патріотично вихована в важкий час допомогти цим підприємствам зброї, які у нас не вистачає. А що у нас робиться? Це в інтересах чого і чому? Немає пояснення суттєво з цього приводу. Тому народжується система інформаційна, народжує ухилянтів, дезертирів, СЗЧ. Це ж наслідки, причому це десятки тисяч людей, якщо не сказати там ухилянтів це сотні. І ми суттєво не змінимо ситуації, які би там здібні і професійні не були там генерал Залужний, генерал Сирський, генерал Драпатий. Тобто їм треба інструментарій, щоб вони ефективно, вони це можуть, але інструментарій не вистачає. І шляхи відомі, але вони поки ще не робляться. Можливо, ці кадрові зміни, які відбуваються, але якщо розставлені люди більш професійно на свої місця, так чи інакше, їм дати треба спроможності, інструментарій. І поки це ми не зробимо, війна буде продовжуватися. Путін затягує всі ці дипломатичні справи, він грається, це вистава. От, його може зупинити тільки наша сила на фронті спільно з союзниками. А поки ми там до 40% не можемо, щоб своєї держави забезпечити потреби своїх збройних сил. І 60 – це дуже велика цифра, залежність від допомоги союзників. Тому спільно з справжніми союзниками ми повинні зупинити ворога на фронтах. А все решта – це якби похідна. І дипломатичні справи, і всі решта.
От, до речі, про СЗЧ, це теж дуже важливий момент. Насправді розуміємо, що тема дуже чутлива, особливо для військових. І от буквально вчора начальник ППО 3-го армійського корпусу, капітан ЗСУ Віталій Самойленко в інтерв'ю заявив, що СЗЧ виникає через брак ротацій і відсутність роботи з людьми. Він каже, що дійсно одна з ключових причин самовільного залишення частини – це саме нестача особового складу, через яку неможливо взагалі забезпечити повноцінні ротації.
Ну, в принципі, ми теж про це неодноразово говорили, про це і наші військові кажуть. З іншого боку, вони додають, що як можна взагалі говорити про ротації, коли немає ким підсилювати військо, коли не вистачає людей. Знову ж таки, повертаємося до проблем мобілізації, які в нас все ще є, які наявні. І знову ж таки, звісно, тут в жодному разі там не хочеться підігравати російській пропаганді і говорити про те, наскільки в нас зараз багато прогалин саме в мобілізаційних процесах. Але треба усвідомлювати, що дійсно, ну, треба з цим щось робити, особливо на даному етапі війни. Тому що коли ми говоримо навіть про те, що економіку треба переводити на воєнні рейки, що треба там нарощувати виробництво власної зброї і так далі, треба не забувати, що дійсно у війську бракує людей. І це теж одна, мабуть, з найважливіших зараз причин і певних провалів на фронті. Як взагалі тоді зараз намагатися вирівнювати цю ситуацію, повертаючись до того, що дійсно є так багато проблем, зокрема от з тим поняттям бусифікація, яка теж зараз дуже часто звучить?
Ну, це наслідки тої інформаційної атмосфери, яка була сформована в державі з кінця 22-го року. Я за це відстоюю по цим трьом напрямам, про які говорив вже там 2 роки. І тут питання у чому? Ще раз підкреслюю, що це непопулярні, а важкі питання стратегічного рівня і є історичні паралелі. Черчилль після того, як відстояв і згуртував британців в цій війні, але там було введення і, значить, перевод економіки на воєнні рейки. А що це таке? Що британців, громадян, як держава вважала, вони залучали на роботу в підприємствах, по будівництву фортифікацій, все таке інше. Другої світової війни, подивіться, як використовував Радянський Союз. По максимуму, там, може, і антилюдські в чомусь, я не за те, але давно треба формувати от ці міста, які великі, це фортеці з повноваженнями відповідними керівництва повинно бути, а цього немає. І тому чим зупиняти? Я добропорядний громадянин України, я доначу, я підтримую, але воюють хай хтось, бо ну, я не зовсім можу зброї і все таке інше. Слухайте, в армії я, значить, в сфері безпеки більше півсторіччя, і в армії 40 років був. І якщо не можеш, навчимо. Якщо не хочеш, заставимо. Але зараз стан такий, що треба все збирати, концентрувати всіх і вся для того, щоб захищати країну. Ви ж дивіться, з Кінця 23-го року ворог почав наступати, захопив стратегічну ініціативу і просувається, захоплює наші території. І ми їх не можемо зупинити, тому що не вистачає потенціалу. А чому не вистачає? Саме тому, що таке відбувається. Так от, повертаючись до Черчилля, британці, от такі суворе відношення з точки зору рейтингу і таке інше, вони йому не простили, прем'єру, який відстояв їх. І вони його після закінчення війни не перебрали на прем'єра. Але пройшов час, коли в спокійній обстановці знову оцінили, тільки тоді знову перебрали на прем'єра. Зрозуміло, це дуже важко, це відповідально, але тоді треба розставляти пріоритети. А вони полягають зараз відстояти інтереси нашої держави самим рішучим і швидким чином. І за кордон, яку б там зброю, ну, по-перше, вони не дуже там і не дають швидко і багато, на жаль. Але це воювати за нас ніхто не буде. І тут це три чітко треба уявляти і реалізовувати, які б важкі не були ці домашні завдання. До речі, союзники на це говорять, тому що це класичні засоби боротьби, світовий досвід минулого сторіччя, поточних війн, локальних зараз. Але це треба робити. А і відоме, значить, цього напряму. Але ну от ми маємо, що маємо. На жаль.
Так, дійсно, на жаль, і з цим треба щось робити. І, до речі, в контексті цього, от як ви прокоментуєте наступну новину? От вчора президент України Володимир Зеленський підписав закон, який розширює перелік органів, що ведуть єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Отже, цей документ передбачає, що центри рекрутингу Збройних сил України будуть тепер додані до переліку суб'єктів, які беруть участь у веденні реєстру «Оберіг». Та головне, от що мене цікавить, як думаєте, чи дозволить це ефективніше дійсно зараз здійснювати рекрутинг громадян на військову службу там за контрактом? І чи може це взагалі забезпечити вмотивоване доукомплектування військових частин на даному етапі?
Ні. Це частково позитивно повпливає, це треба робити, але принципово не буде. Треба піднімати відповідальність до тих пір, поки, значить, те, що ти ухилянт, дезертир, СЗЧ по законодавству, скажімо, на тебе менше впливає, чим і ти відповідальність, чим ти підеш на фронт, все це спрацьовувати не буде. Треба повертати, як би там хто не корежився від слова дисциплінарний батальйон, хай це буде спеціальний батальйон, але Всі корупціонери, які є у нас в державі, і яким за рахунок їх коштів перекладаються вироки і все таке інше на роки, значить, всі корупціонери на цей час повинні виконувати рішення суду саме на фронті, чи зі зброєю в руках, чи відповідних підрозділів. Підрозділи, які забезпечують, а зі зброєю в руках, це дисциплінарні батальйони. Всі, хто не виконали завдання, відмовились, будь-які військові на фронті, це військові про це просили з 22-го року, вони повинні попадати в ці батальйони, які відповідним чином повинні застосовувати. Тобто громадянин, згідно законодавства, яке треба вести, він повинен розуміти, що уход ухилянства, самовольно залишивши частини чи дезертирства, для нього обернеться більш жорстокими діями по відношенню нього, чим те, що він попаде на фронт і може навчений, може боротися, виконувати свій громадянський, скажімо, обов'язок і зберігати все своє життя, подивитися, як це робиться в наших кращих підрозділів. Військових, до речі, в тих підрозділів, які керують ці наші воєнні керівники, популярні в армії, тобто які підтримували Малюка, наприклад, і генерали Драпатий, Білецький, Редіс, Мадяр і таке інше. Тобто, як це можна робити, є, але немає інструментарія у них, щоб, я ще раз говорю про те, що які б кого б там не призначили талановитим другий ешелон, президент каже, зміни в воєнній сфері, він не додасть, поки цим видатним нашим ну, генералам, це вищі, мабуть, керівники воєнні керують бойовими діями, не буде наданий відповідний інструментарій, тобто не піднятий потенціал. А щоб це здійснити, опять-таки ми повертаємося до вимог: мобілізація справедлива, повна, економіка на воєнний лад, четвертий рік не переводиться бізнесам, яким це заважає. Ну і щоб це було зрушено з міста, відповідним чином повищення законодавства на рівні війни, повищення відповідальності громадян військових і цивільних за захист своєї держави. Іншого, це об'єктивні закони війни. Ніхто українське ноу-хау нічого нового не придумає. Чи ми рішуче це вводимо, чи буде продовжуватися та історія, яка відбувається з кінця 23-го року, коли за рахунок невдалих операцій по контрнаступу ми спалили, значить, стратегічного рівня резерви, да, і суттєво оперативне. І зараз ледве-ледве збираємо в муках тактичного рівня і затикаємо ті дірки, наші штурмові полки, значить, там, де найбільш важко і де виникають несподівані якби ситуації, як це, наприклад, на Гуляйполі.
Дякую вам за роз'яснення. От, до речі, ви згадували там кадрові зміни. А також знаємо, що Володимир Зеленський вчора підписав указ про кадрові ротації, скажімо так, у складі Ради національної безпеки. Так от, глава держави увів до персонального складу Ради національної безпеки і оборони України Кирила Буданова, який призначений керівником Офісу президента України. Натомість цим же указом зі складу РНБО було виведено Олега Іващенка, призначеного начальником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тобто ось такі ротації відбулися. Як ви це прокоментуєте?
Ну, з першим, це просто абсолютно зрозуміло з першим, якщо він став, і то війшов главна офісу. А тепер, значить, начальника головного управління розвідки вивели з РНБО. Чому? Структура, яка відповідає за ці питання, і посадова особа, це ж змінилися люди. А посада, яка вимагає, щоб там приймати участь і займати, на мій погляд, вона повинна була там залишатися. Ну і поставки головнокомандування Верховного, це президентський апарат. Я ще раз кажу, будучи заступником начальника головного генерального штабу, спільно з воєнно-науковим управлінням формували пакет документів, які не всі підтримували. А бачите, четвертий рік це працює. І це вірний був крок, але його треба далі удосконалювати. Треба формувати групу генералів-офіцерів, яка б на рівні з вищому вивчала ситуацію на фронтах, і там, де були у нас проколи, провали, невірне рішення, якщо не сказати більш жорстко, вивчати ситуацію, об'єктивно доповідати Верховному головнокомандуючому з пропозиціями, як це міняти. Інспекція міністра оборони – це інший рівень, вона не вирішує це питання. Потім міністр оборони, він не керує військами. Функція Міністерства оборони – це воєнно-політична і фінансова щодо забезпечення. Якщо ми перекладаємо все це, переформатовуємо в рамках НАТО сучасного, то там от така система повинна діяти. А вирішують, коли держава надає Збройним силам людей в першу чергу, ми з вами обговорили амуніцію, зброю, боєприпаси, завдання Збройних сил підготувати цих людей, відповідні підрозділи, частини, і потім професійно вдало їх застосовувати щодо захисту нашої держави.
Дякую вам за уточнення і, звісно, за інформацію, за те, що допомагаєте нашим глядачам розібратися взагалі у всіх цих перестановках і взагалі в тому, що відбувається зараз у лавах української армії. Бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую, Сайм.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Ігор Романенко, військовий експерт та засновник фонду «Закриємо небо України», був щойно на прямому зв'язку зі студією.